Ну що, як вам гостеприимность щирих українців?
9 березня – день народження Тараса Григоровича Шевченка, генія нашого народу, пророка і великого кобзаря. Тарас Шевченко все своє життя, весь свій могутній талант присвятив українському народові, своїм сучасникам і нам, нащадкам. Його слова і зараз звучать пророчо і є надзвичайно актуальними під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
І Архімед, і Галілей вина й не бачили. Елей утік у черево чернече, а ви, святеє предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бити царями сіянеє жито, а люди виростуть, умруть ще не зачатиє царята. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміть, брати мої, молю вас, благаю.
Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.